Чисте намисто сіяє на гілках, місто врочисте в каштанових свічках, весни чудесні, осінні світлі дні, скресли, воскресли у рідній стороні.
Зазвичай цей загартований кілометрами і вітрами мотодесант у Бердичеві звикли зустрічати у п'ятнадцятому міському ліцеї. Та цьогоріч команда байкерів з Республіки Польщі, учасниця багаторічного катинського мотопробігу, завітала до міста чотирьох культур ще до початку навчального року. Тож хліб-сіль, українські пісні, справжня бердичівська гостинність та щирі вітання чекали на них прямісінько на головній площі Бердичева.
Сьогодні нам дуже важливо вас бачити в нашому рідному місті Бердичеві, бачити вас в Україні в цей непростий час, бачити ваш інтернаціональний колектив. За це вам велика шана і низький уклін. Велике вам спасибі за підтримку України, за те, що ви поважаєте нашу позицію, і ми розцінюємо як це як підтримка курсу України на незалежність, курсу України на самостійність і курсу України на європейський вибір.
Здається, ані генеральний консул Республіки Польща у Вінниці Кшиштоф Свідерек, ані командор байкерів Віктор Венгжін представлення городянам не потребують.
Дуже файно. З якої що е, командор е, любить дуже,
Обидва вони вже давно увійшли до числа вірних та відданих друзів Бердичева.
дуже файно. З якої
А обмін подарунками між друзями від сувенірів у сорок градусів і до книжок із пам'ятними медалями – річ цілком зрозуміла.
гарний.
Ja ogromnie się cieszę, że po raz kolejny możemy być gośćmi wspaniałego miasta Berdyczów.
Я дуже тішуся з того, що ми вкотре можемо бути гостями у місті Бердичеві.
To miasto jest szczególne, ponieważ sama nazwa miasta wskazuje już na to, że wiele, wiele różnych ciekawych rzeczy historycznych w tym miejscu miało miejsce.
Бердичів надзвичайно цікавий тим, що є невід'ємною частиною української історії, але при цьому нерозривно пов'язаний із Польщею.
To właśnie miejsce, gdzie jest ta ukraińska Częstochowa, do której zmierzamy i za chwilę będziemy.
Він є визнаним центром величезних ярмарків, створених свого часу наказом польського короля.
Jest to miejsce, gdzie, które zapisało się w historii Polski.
Він виступає містом великих культур, своє місце серед яких має і Польща.
To miasto wielkich jarmarków wydanych dekretem króla polskiego.
Тож я радію з того, що Катинський мотопробіг не оминув Бердичів, що кожного разу ми отримуємо запрошення бердичівського міського голови.
To miasto wielu kultur, ale polska kultura ma tutaj swoje godne miejsce. I dlatego też cieszę się, że Rajd Katyński nie omija Berdyczowa, że za każdym razem przyjmuje zaproszenie od prezydenta miasta Berdyczów i co roku gości w Berdyczowie.
І ось цього року ми знову у Бердичеві. Не дивлячись на всю важкість моменту, зустріч вийшла сонячною і теплою. Хвилиною мовчання присутні на площі вшанували українських вояків, котрі полягли у зоні АТО. А українською піснею – міцну дружбу між сусідніми країнами та спільне прагнення жити гідно та цивілізовано. Апетиту гостям особливо нагулювати потреби не було. Сотні кілометрів на залізному коневі. Чи це не випробування навіть для найвитриваліших шлунків? Господарі дійства і тут не відійшли від традицій. На байкерів чекали справжні українські вареники з картоплею і теплий узвар, на десерт – пиріжки з вишнями. Підкріпившись із дороги, поляки вирішили віддячити бердичівлянам. Озброєні українськими прапорцями та гарним настроєм, вони дружньо видали.
O Jezu, a cóż to za wojacy? O Jezu, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, my Polacy, otwieraj, nie bój się, my Polacy.